У світі, де кожен має свою думку, навичка ввічливого непогодження є надзвичайно важливою. Я пам'ятаю одну дискусію на темі екології, в якій я взяла участь. Мої погляди були діаметрально протилежними до думок іншого учаснику. Спочатку обстановка була напруженою, але потім я зрозуміла, що вміння культурно висловлювати своє непогодження може перетворити конфлікт на конструктивну бесіду. Тому ось чотири фрази, які допоможуть вам висловити своє непогодження, не порушуючи правила ввічливості. Фраза номер 1. I see your point, but I have a different view. Хтось вам каже: I think that cars are the only reason for air pollution. На те, що ви можете відповісти: I see your point, but I have a different view. Factories also contribute to pollution. Я розумію вашу думку, але маю інше. Фабрики також сприяють забрудненню. Наступна фраза. I understand what you are saying, but I disagree. Наприклад, вам друг каже: Movies today are better than old ones. А ви відповідаєте: I understand what you are saying, but I disagree. Many old movies are classics. Я розумію, про що ти говориш, але не погоджуюсь. Багато старих фільмів є класикою. Далі наступна фраза. I'm not sure about that. Ваші рідні вам кажуть: Eating out is always more expensive than cooking at home. На що ви можете сказати: I'm not sure about that. Sometimes cooking at home can be quite costly too. Я не впевнений у цьому. Іноді готування вдома може бути досить дорогим. І фраза номер 4. I partly agree with you, but. Ось вам приклад діалогу. All news sources these days are biased. I partly agree with you, but there are still some sources that strive for objectivity. Отже, кожна з цих фраз дає можливість висловити свою думку, не знецінюючи поглядів іншої людини. Важливо розуміти, що погодження не означає конфлікт, це просто вираження іншої точки зору. У тій дискусії на тему екології моя здатність ввічливо висловлювати непогодження допомогла уникнути конфлікту та зберегти повагу до думок іншого учасника. Це був цінний урок – розуміння того, як висловлювати свої погляди без агресії чи неповаги, який є ключовим для будь-якої продуктивної бесіди. Вивчення цих фраз у контексті вивчення англійської мови не тільки збільшить ваш словниковий запас, але й навчить вас важливих комунікативних навичок, які можна застосовувати в повсякденному житті. Вони допоможуть вам побудувати міцні та здорові відносини, незалежно від того, чи це ділові переговори, академічні дебати, чи просто обговорення з друзями чи сім'єю.
Непогодження не повинно бути бар'єром у спілкуванні. Навпаки, воно може стати мостом для глибшого розуміння та взаємоповаги. Використовуючи ці фрази, ви зможете демонструвати свою відкритість до інших поглядів, водночас захищаючи власні переконання. See you later! Bye-bye!